Ось ця хризантема мультифлора, яку я сама живцювала. Ще також купила нові сорти. Ось такі та ще інші. Висадила їх наприкінці травня, на початку червня в горщики і в ґрунт. Хризантему вже обробила препаратами від хвороб та від шкідників. Сьогодні буду її підживляти. Підживлять буду кальцієвою селітрою. Вона корисна для розвитку коріння, а також в ній, крім кальцію, міститься азот, який зараз необхідний для нарощування листової маси. У десяти літрах води розчиню одну столову ложку кальцієвої селітри. Цим розчином пролью хризантему попередньо пролитою чистою водою.